Друзі, всім вітання! З вами канал SV Glass. Сьогодні ми на об'єкті будемо встановлювати нашу улюблену душову перегородочку з здвижними дверима. Ось, і з незвичайним склом. Зазвичай ми ставимо скло виробництва Болгарії, так як він зараз йде з Європи скло, а тут йде скло з напиленням, антикорозійним напиленням. Ось. Воно навіть у нас підписано, воно йде з середини, з однієї сторони тільки йде. Це вже скло з Іспанії везеться. Ось, дуже непогане скло. Тут ми маємо білу плиточку, прозоре скло, чорна фурнітура. На виході, коли ми вже це все встановимо, покажемо вам, як все це буде виглядати. Тут все зроблено плюс-мінус нормально, зроблений бортик 15 см чи 17 по висоті і десь 6 по ширині. Це якраз оптимальний розмір для таких от речей. Ми, звісно, не будемо ставити це посередині, відійдемо трошки вкрай. Ось, це узгодимо з замовником для того, щоб не тіряти саму глибину душової кабіни. Ну а ви залишайтеся з нами, коли це все ми змонтуємо, вам обов'язково покажемо. Друзі, все зробили нашу кабіночку, ось виглядає стильно, сучасно, нічого зайвого, дуже непоганий. Вхід у нас 60, ось, сама длина 1,50 м з чимось там. Ось. Ну, клас, просто камера цього не передає. В такій стилістиці, коли у нас біла плитка з мармуровим напиленням, прозоре скло, чорна фурнітура виглядає досить стильно і сучасно. Ось. І тут ще й іспанське скло з напиленням. Друзі, ну ми поїхали далі. Якщо подобається наша робота, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, це допоможе українському виробнику розвиватися. Дивіться, ось Made in Україна. Повірте, за 3 роки, от сьогодні один позвонив хлопець, і то там резинки поміняти треба. Ну так сталося, що сьогодні він позвонив. І то була наша перша кабінка, там двойна роздвижка. Вже це вже пішов четвертий рік. Тобто системи самі працюють. Ми на них надаємо гарантію рік на системи, хоча можна більше давати запросто. Ось. І ну, решта пластику, ці всі всякі силіконки, воно міняється, навіть самі можете поміняти. У нас же замовити, самі поміняти. Ну, з вас підписочка, друзі. А ми поїхали далі. Це в нас третя кабіна на ЖК «Італійський квартал». Зараз переключаю вам камеру. Дивіться, друзі, якщо робите собі санузел, дуже непоганий варіант. Дуже багато зараз роблять на пол, чисто без бордюра п'єдестала. Тут дуже удобно, чому? Тому що, на мій погляд, воно відділяє общої зони користування санузлом. Ось, дивіться, як вірно потрібно все зробити. Цей п'єдестал, ступеньку, ми робимо в рівень. Тут, дивіться, як класно, можна таким же коньком піти.
Від стіни йде спуск, і з правої сторони також йде злив. Тобто тут водичка буде все чітко ставати. Ось. Якщо хочете взагалі все в ідеал, цей п'єдестальчик можна робити менше. Чому? Тому що, щоб тут водичка потім не стояла. Ну, розумієте, да? Ну, ми, друзі, будемо працювати, зробимо кабінку, вам обов'язково покажемо, як все буде виглядати. Маємо сьогодні тут на об'єкті білу з плиткою, з таким під мрамор напиленням. Ну, це не натуральний мрамор, напилення, типа сіре-чорне напил під мармур. Ось плитка непогана, має свій дизайн, вона світла. І коли трошки виділяється саме такими полосками, воно цікаво теж виглядає. Ось така у нас плиточка. Ну, прикольно тим, що воно все світле. Ось, зараз стане кабінка. І, друзі, дивіться, тут прозоре скло, просто буде огонь. Сюди графіт вже не так піде, тому що графіт буде сильно виділятися. Ось. А прозоре скло, воно якби розтвориться в зоні санузлу. Ось і завершили ми свою роботу. Така кабінка. Мабуть, камера хоч трошки, але передає. Дивіться, як гарно воно все виглядає. Коли біла плитка, прозоре скло. Камера, повірте, друзі, вона не передає. Ну це настільки шикарно, воно так якби розтворяє скло. Не скриває всю красоту плитки. Плитка також цікава, вона по-своєму відтворює свій дизайн. Ось. І ця кабінка буде слугувати людям, повірте, дуже довго років, тому що зробили все на совість, прогерметизували все добре. Системи тут перевірені часом, вони вже відпрацьовані. Ось, навіть якщо поламається система, це не сильно дорого замінити і воно все є на ринку. Так що, друзі, звертайтеся до нас, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляди, які ви робили. І дивіться, замовляючи у нас якісь кабінки чи ще щось, будьте впевнені, що потім, коли ви звернетесь і у вас щось десь поламається, чи ну, ви ж не робите ремонт там на рік, на два, на три, воно повинно стояти 5-10 років і більше, да? То можете бути впевнені, що ці системи з ринку ще довго не уйдуть. Чому? Вони себе зарекомендували дуже надійно. Всі душові системи, які зараз йдуть і є на ринку України, плюс-мінус вони ринок сам себе стабілізував, відібравши краще, відсіявши погане. Ми не відносимося, друзі, ми не відносимося до тих компаній, які беруть, аби заробити гроші і продати щось там дешевше, бо на ринку дуже багато є, це до уваги, дуже багато є оцинкованих систем, які просто нержавійка. Люди вам можуть сказати по телефону, що це так, нержавійка. Ну, і коли ви потім, ну, у вас виникне якась проблема, пооблазить, ви скажете, так ви ж казали, тут нержавійка. Так вони скажуть, так це ж нержавійка, воно нержавіє. Ще й такі ухищрення. Ось, тут нержавійка. Ця ручка, вона Навіть якщо ви її кислотою обільєте, вона потемніє, їй береться паста, вона отполіровується. Бачите, да? Тобто це нержавійка. Вона полірується. Навіть штанга, яка зачухається, з часом її можна самому відполірувати, не визиваючи майстрів. Якщо чоловік з руками, є там в нього якийсь інструмент, там навіть шуруповерт, береться просто паста, вона везде продається і відполіровується до нового стану. Друзі, ну ми поїхали далі. Ви залишайтеся з нами, далі буде цікавіше.